Наші зуби стираються, проте не від їжі та не від віку, через неправильний прикус, спричинений зубами мудрості, або через емоції. Коли сталася іпотечна криза у 2008-му, стоматологи помітили надмірну стертість зубів у бізнесменів і назвали це хворобою бізнесмена, ніби коли він спить, то відпочиває лише половина голови, а друга думає, де взяти гроші на зарплату чи податки. Отже, зуби стираються вночі, коли люди сильно стискають та надмірно ними труть, через гроші, кохання чи війну. Зуби стираються поступово, і ми цього не помічаємо. Це як порівнювати наші сьогоднішні фото з фото десятирічної давності, де цю різницю явно видно. Зуби стираються повільно, десь 0,3 мм в рік, а за 10 років це аж 3 мм. Хоча нам здається, що так було завжди. Для того, щоб відновити стерті зуби, придумали вініри. А краса вінірів – це так, екстра або бонус.